Привіт, друзі! Ви на каналі Дитячого будинку. Тут завжди тепло, світло і свіжа порція ідей, як зарядити себе позитивом. Сьогодні у нас справжня свічкова феєрія. Говоримо ні-ні-ні, не про світло, а про особливі свічки з вощини. Натуральні, екостильні, ароматні та просто кайфові. А хто ж їх вигадав? Кажуть, ще в давні часи пасічники, які любили мед, але більше любили світло, напевно. Вони з вощини, це така спеціальна бджолина пластинка, навчилися крутити свічки, які довго горять, пахнуть смачно і дають затишок. А яка від них користь? По-перше, вони екологічні, без жодної хімії. По-друге, мають приємний аромат меду. І не потрібно вам ніяких освіжувачів повітря. А ще кажуть, що вони очищають повітря завдяки природним властивостям вощини. Ідеальні для романтики, медитації і навіть для вечері без світла, якщо раптом знову масові відключення. Які свічки бувають? Тоненькі, товстенькі, спіральні, фігурні, у формі серця, бантиків, як ваша фантазія забажає. Отже, сьогодні ми своїми руками будемо робити таку красу. Приєднуйтесь до нас і повторюйте разом з нами. У вас неодмінно все вийде.
Хочемо провести вам майстерклас. В общем, із вощини будемо крутити свічки.
Я покажу.
Свічки, мабуть, будуть у вихователя, <laughs> давати ми їх вам не будемо. Ну, така от, ось дивіться, які Ніна достає свічки. Чорної вощини, мабуть, немає, да?
Кольорові. Ні, чорної немає, сьогодні будуть отакі, отакого кольору.
Є отакі. І по ходу діла будемо об'ясняти, так скажемо, що ці свічки значать, що в них можна закласти.
Такі листи. Це, звичайно, вони бувають різного розміру, і зараз вони бувають різного кольору, бо буває декоративні. Вони бувають, ось як у мене для прикладу є чорні, бувають там червоні, зелені, сині, будь-які. Зараз вже можуть бути. Сьогодні ми підготували вощину натуральну, натурального кольору. Зараз ми кожному роздамо по такому листу. І перше, що ви зробите, ви їх понюхаєте. А потім ще раз ми поговоримо. Це теж натуральні такі добавки, які теж мають такі свої і корисні властивості, бо з аромамаслами можна.
Ні, лимоном отдає хорошо.
Ви вже так на себе втираєте, так?
Були, він не, лист не ламався, тому можна зробити такий перший у нас
Я, я зараз буду. Я його просто.
Тільки ні, не треба скручувати ще.
А, да?
Ти їх складаєш її.
Ну.
Зараз поки що трішки ми переминаємо, не скручуємо. Вам ще щось додати?
Я представляєш, що зробила навіть.
Ні, нам Так.
Вона лимоном віддає, це саме вкусне.
Ще?
Треба витягнути порцію.
Понюхай руки лимоном.
Бо якщо ось дивися різко, ти вже поламав. І свічка буде твоя, ну така, може вийти не дуже гарна.
А що я
Нюхай. Ще я сьогодні буде у вас терапія, тільки можна не дуже різко. Фіолетове.
Фіолетова така прям ярка.
Да, да.
Ярко, ярко, ярко.
Так, є така справа?
Всі зробили, так?
Вона так пахне, як протолкну на всю комнату.
Да. А тепер скажіть, що треба для того, щоб свічка горіла?
То э, спички.
Нитка.
Ні, це
Ні, ну зараз тобі
Нитка.
Щас там.
як буде свічки, то і вона не буде горіти.
Щоб горіла.
Нитка.
Дивися.
Треба треба ставити нитку і закрутити.
Да. Правильно.
Не пахне, понюхай.
Лизни.
Я не
Собраться.
Зараз і ти будеш
Ти зря, от,
Лимона.
дивишся, не робиш.
слабо, що ти це не взяв.
Розподіляй. У нас сьогодні пахучий майстерклас.
Це прям вообще. Так, на тобі покажу, дивись. Ми прям потихеньку, потихеньку прям завертаємо цю ниточку.
Ну, пробуй так трішки горіти.
Такі саме.
Та понятно, тільки треба сильно подождати, щоб всі побачили. Отак.
Готово!
І дивіться, коли ви закрутили, оце перший отакий, отаку штуку, ти береш, так, давай.
І тепер зараз, отут, де у вас нитка, так, е, вощину, ниточку. І потім так само потихеньку. Уже як ви зробите кілька таких накруток, тоді буде простіше.
Ні, розкладай я
Ні, я просто...
Але зараз ні, ні, не спіши. Ось дивися. Її туди придавити.
О, я липила.
Поняла? Ти дивися,
Окей, сейчас придавлю, сейчас
Поняла, туди не
придавлюй, ну, дивись, до
придавлю.
крила,
кінця, наложимо на всю площину.
А це нормально буде сторону?
І оплатися назад.
Уху!
О,
Багато хто каже, що спочатку зараз в даному момент, коли скрутили, схоже на динаміт.
Сейчас, сейчас встань.
Зараз покажу вам Дінамайка.
Сейчас я тебе Мортиса покажу.
Е, дивися, щоб не з'їжджало, бо в тебе вже поїхало на сторону, бачиш?
Що? А, нельзя что ли?
Льоня, Льоня, запалює бомба!
Універсал, давайте пославимо. Давай, давайте, давайте огонек сделаем.
Воєнні.
Клас.
Не, закидывай видео сейчас по туалету.
Бомба.
А пахне як!
Ось вермишелька на на
Ну і просто, щоб свічка у вас не була, ну вона і так уже красива, я думаю, ваша свічка вам найкраща, щоб вона була не просто так, а ще й прикрашена. Але зразу говорю, ми прикрасимо.
Що кажеш?
Як тут нічого страшного, просто так
Зробив?
Подожди.
можна.
Все.
Нічого, а що, а що тобі не так?
Тормози голову.
Та й що, нічого страшного.
Ось сюди.
Просто закручу його трошки. Ну, давай орнамент.
Або можна вернути. Да, бо
Це я своїм.
Давайте я український буду делать, я патріот.
Дивіться, отакий. Бачили, типу, як вишиванки?
О, таке мені дало.
Є такі кружева.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Є кружево. Кажіть кому фіолетову якраз.
Не питаю.
Подобається?
Льоня, секунду.
Чи переробимо? Подобається?
Чи
Що там? Жовту?
Старші всі вміють зав'язувати шнурки.
Чи тільки балуватися?
Ножницы можна?
Так, дивися, так гарно. Чи може синю хочеш?
Можна ножницы.
Це якщо квіти, в нас є ось ще отакий сухоцвіт. По квіточці кому?
Льоня.
Яку?
Можна мені синьо-жовту?
Це не ти.
Так, а ну тримай тут
Одну таку, одну
Мені фіолетову, мені
пальчиком, я тобі зав'яжу.
Отаку, да?
фіолетову.
А тут робив?
Тримай, тримай гарно.
Я. Я робила.
Оп.
Це
Давай ще раз.
А тут ти робив?
Так, а ну дайте я одміряю, скільки треба на кожну цю.
Так.
А, я Це я його знімаю.
Ще є травичка вон така, хочеш отаку?
Цвіточки, да. Зараз ви зав'язуєте на два вузлика і залишаєте вільний край.
І, і отак. Хорошо.
Дивіться.
Я можу я оторвав.
Тепер у нас є, дивіться, отака штучка, вона колюча, але гарно е- додає такого кольору, свіжинки до вашої свічки.
Ні, я тобі не роблю. Я, я так ні. Де ви робили? Ні, мені не надо.
Так.
Дай, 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 А ну держи, держи.
У мене я
Дивіться, нормально.
Держи це.
Не,
Нормально?
А можна обрізати?
Да, вам ножнички.
Можна зав'язати бантик.
О, класно.
Хлопці, покажіть ваші роботи.
Усё моя робота.
Це завершився наш майстерклас зі створення фантастичних свічок з вощини. Ми сподіваємося, що вам було цікаво, весело і надихаюче, бо ми точно творили з любов'ю. Кожна така свічка – це не просто ручна робота, а тепло дитячих сердець, щире бажання дарувати радість і створювати щось особливе. А ми вам нагадуємо, що ви на каналі Дитячого будинку. Тут ми ділимось нашими ідеями, мріями і досягненнями. Якщо вам сподобалось, підтримайте нас, поставте лайк, напишіть коментар, ми будемо щиро вдячні. Кожна ваша дія – це промінчик надії в серці дитини. Дякуємо, що ви з нами. І пам'ятайте, разом ми можемо більше. До нових зустрічей, друзі! Буде ще цікавіше.